Подвой медвежого горіха суперовий, десь примерно від метра висота. Якраз некоторі йдуть, як би більшість йде на прививку, товщина дозволяє зробити прививку. Прививку дозволяє і, і висота, і товщина. Корнева тут суперова. Є, напевно, штук з п'ятсот або навіть тисяча. Трошки на реалізацію, а трохи лишається собі на прививку на цей рік. Ось так він підрізаний. Готовий вже до прививки. Все чотенько. Отак. І цей коней все. Потім ще тут робиться одна підготовча операція. І ну, я вже щепив, я вже щепив почками. Почками вчора і чотири дні назад робив прививку. Зараз ці якісь негаразди будуть з погодою, вони проходять і почну вже сам пробувати щепити, тому що е, щепив не, <laughs> не один рік щепив раніше і все було нормально. Зараз буду пробувати щепити черенком, а потім вже приїдуть спеціалісти з Умані. Класні. Хлопці роблять прививку суперову, класно, чітко. Спішать медленно. За день роблять хорошо количество. Ну так би я сам не зможу таку кількість зробити, тому прошу людей, щоб це, щоб допомогли зробити прививку. О, багато було людей, які приїжджали, прививали, все, але, але є люди, які роблять прививку, які вчать людей це робити і ще й самі роблять до пуття, без всяких нюансів після них. Це в мене вони мені робили оці прививки тут, трансплантацію, і результати суперові. І на пеньок, бо я ще думав на пеньок, дуже щось сумнівався в ті прививки, але чотенько було і на пеньок, і от результати прививок суперові. Так що медвежий подвой підщепа підготовлена. Чекаємо Практично все відпилило. Це тут тільки це в тому році весною зроблені прививки були. А тут вже на цей рік вже є закладка плодових почок. І побачимо цей горіх, який казали, що крупний, прикрупний. Такого ще не бачив. Ну, дуже і пізній опилитель, він тако частково, частково він довгий, він так, від, тут відцвіло, потім далі. Це відцвіло, відпилило, далі відпилає, без, ну, пилить. Але практично у нас тут, ну я ще не був там в себе в садку, десь був на, на днях, то подивлюся, що там пилить. А тут вже трошки ще, ну, практично вже немає. Це е, прививка е, весняна того року. Отак. Вже заклала плодушки і сережки і вже відпилила. Вже, виходить, питають, на який рік будуть плоди. Ну, багато, багато питають, що скільки, коли він буде, на який рік плоди. Ось от після прививки він виростає, закладає сережки і вже може дати горіхи. Але після пересадки його треба зрізати на три-чотири бруньки, і він у вас прийметься рік. Це рік треба чекати. На другий рік треба вибирати ростову почку, щоб воно дало прирост, то все забирати, не давати йому йти на плодоношення, тому що стопориться рост, він стає такий куцюрбатий і, і не росте, і горіхи багато, і мелкі такі. Треба обрізати, забирати, дати йому рост. Оце, вважайте, рік він стоїть, на другий рік він дасть прирости, і це вже на третій рік вже буде і плодоношення, і прирости. От тоді. І вода, вода при, гума, при посадці гумат калія зараз температура дозволяє, щоб він працював. Гумат калія він працює при плюс вісім, плюс, значить, дванадцять. О. І отак. Все, вибирається, зрізається на ростову почку. Нижче можна, нижче можна лишити цвітці плодові, а зрізати на ростову, щоб йшов прирост. Тільки так, по-другому не буде. Ось, дивіться, зрізаний іде плодушка, плодушка і ростова. По-другому ніяк не буде. Ось іде плодушка, її раз забрали, лишається ростова. А звідси, звідси, якщо його не перекопувати, звідси піде потім ростова знову почка. Пазушна вилізе і піде ростова, не плодушка, піде в рост. Так що це дуже важливі моменти в цьому всьому, тому що садять, він стоїть, на другий рік він починає рости, а на другий рік, як плаває, він закладає весь цвіточну бруньку. Цвіточну бруньку треба забирати, забрати, давати ростові процеси, тому що це дуже важливо при Дуже багато нюансів. Бачу, багато ніхто не розказує, але знають, що при прививці на медвежому горіхі після пересадки, що в контейнерах, що без контейнерів, треба давати ростові процеси. Тому що коли ви запустите зла, зразу плодоношення, захочете зразу побачити горіхи, люди спішать. Так само і на кущових, і на всіх оцих треба давати ростовий процес. Виросте, буде більша вегетативна маса, він набере маху і тоді буде проще. А якщо зразу запустити, все. Це провірено годами, це не видумав сам, так воно і є. Так що отак треба робити і все буде добре. По-другому, по-другому буде, отак воно буде по-другому. Ну це на прикладі одного. Отак воно буде. Тоненьке, багато цвіточних почок і воно кущиться. При тому всьому треба це все обрізати, пускати один пагін, цей пагін обрізати на ростову почку і тоді виганяти. Тому що закущиться тако, стопорнеться, загрузиться горіхами і буде у вас маленька шапка, горіхів буде валом, вони будуть много до дурного. Отак. Отакого, такого воно примерно буде, якщо не зробити так, як я. Ну не так, як я кажу, а так, як треба це все робити. Тому що в багатьох воно не виходить і багато цього всього не кажуть. Що не кажуть, тому що не кажуть. Отак ось. Раз. Цю забрали, цю забрали. Ростові можете в одну сторону лишити ось брунька, ну як ця плодова. Забрали плодову, лишили ростову, обрізали. Обрізали на сантиметрів п'ять, щоб воно тут не присохло, щоб со, ну, не, не досохло, бо висушить її. Все, навіть на десять сантиметрів. Потім піде в рост, ви можете обрізати на, під углом його так обрізати. Всі ростові почки при пересадці треба забирати. Ну, наче все. Всім пока.